Земля перебуває на відстані ста п'ятдесяти мільйонів кілометрів від Сонця. Цю відстань світло долає приблизно за вісім з половиною хвилин, поширюючись зі швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду. Це найбільша можлива швидкість у природі. Сліпуче яскраве сонце – найважливіше для нас, землян, теплове джерело світла, адже температура на його поверхні сягає до шести тисяч градусів Цельсія. Сонячна енергія, яку отримує Земля від Сонця через випромінювання у вигляді тепла і світла, є основним джерелом енергії для живих організмів, зокрема людини. Також сонячна енергія впливає на клімат і погоду на нашій планеті. Ультрафіолетове випромінювання сприяє утворенню вітаміна Д. Сонячну енергію використовують у геліоенергетиці. Під дією сонячних променів у модулях сонячних батарей утворюється електричний струм. В атмосфері і гідросфері в результаті дії сонця є вітер, течії, хвилі. Їхню енергію перетворюють на електричний струм на вітрових, приливних та гідроелектростанціях. Під дією світла рослини з води та вуглекислого газу виробляють кисень і поживні речовини, які забезпечують енергією інші організми. Земля отримує лише малу частку сонячної енергії, і ця енергія в десятки тисяч разів перевищує всі енергетичні потреби людства. Проте ми ще не навчилися повністю користуватися цим. Поверхня Землі отримує світло і тепло нерівномірно. На те є кілька причин. Перша – куляста форма нашої планети. Відповідно, сонячні промені падають на земну поверхню під різними кутами. Там, де кут падіння сонячних променів майже дев'яносто градусів, прямий кут, Земля нагрівається і освітлюється сильніше. А де кут падіння менший, гострий, прохолодніше.
У разі зміни кута падіння той самий світловий потік освітлює різну площу, і що кут падіння менший, то більшою стає площа, на яку розподіляється та сама світлова енергія. Друга причина нерівномірного нагрівання і освітленості Землі полягає в тому, що планета обертається навколо своєї осі з нахилом до орбіти руху навколо Сонця. Теплові пояси різняться різними тепловими умовами. Майже під прямим кутом сонячні промені падають на екваторі, жаркому поясі. Тому в екваторіальному поясі жарко цілорічно, пори року не змінюються, а день і ніч за тривалістю практично однакові. Що далі від екватора на північ чи на південь, помірні пояси, то кут падіння сонячних променів менший, стає прохолодніше, ніж на екваторі. Змінюються пори року, коливається також тривалість дня і ночі. Взимку довше нічний та вечірній час доби, влітку денний. Зміна сезонів зумовлює зміни й у рослинному світі. В екваторіальному поясі зелень буває цілорічно, а в помірних широтах значна кількість кущів, дерев на холодному місці засинає, тобто скидає листя і не росте. Деякі види тварин на зимку впадають в сплячку, чого не буває в жаркому поясі. За полярне коло і на полюси холодні пояси, сонячні промені взимку зовсім не потрапляють. Сонце протягом кількох місяців не з'являється за горизонту і день не настає. Це явище називається полярною ніччю. Поверхня землі й повітря сильно охолоджуються, тому зими там дуже суворі. Влітку ж сонце місяцями не заходить за горизонт і світить цілодобово. Це полярний день. Здавалося б, якщо так довго триває літо, то поверхня мала б значно нагрітися. Літо поблизу полюсів холодне. Зима і літо тут фактично збігаються з днем і ніччю. Холод і мала освітлювальність визначає убогість рослинного світу. Що ближче до центру пояса, то менше рослин. Якщо в полярних колах є хоча б мох, то на полюсах не виживає навіть і він. Те саме стосується і тварин. До нових зустрічей і нехай погода не псує вам настрій.